Свята Церква поставила нам прочитати двадцять п'ятий розділ Євангелія від Матфея, в якому розказується про мудрих дів, про таланти і розповідається про кінець світу. Господь перед своїми стражданнями, Він уже наставляв своїх учнів. Він розказував їм про те, що таке є Царство Боже, яке відношення Отця до нас з вами, Небесного, через Ісуса Христа. І хто такі є ми, і що ми, православні християни, маємо робити. Притча про таланти. Хочу наголосити на цьому, як написано в Священному Писанні. Один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів та передав їм своє майно. Покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Тобто те, що було його. Він це все зробив. Він це все надбав. Він це все створив своїми руками. Він це все зробив так, щоб воно було в нього багато його, цього майна. Він. Не написано, що він додав. Не написано, що він сказав, скільки в тебе? Ух, в тебе багато. А я тобі ще добавлю, і потім в тебе буде більше. Ні. Він віддає своє майно. І отут одному, другому і третьому. Але що написано? Одному дав п'ять, другому дав два і третьому дав один. Кожному згідно з його спроможністю. І відійшов. Кожному згідно з його спроможністю. Тобто, ми сьогодні розуміємо, навчаючись, от я навчався в вищому навчальному закладі, перед тим, як навчався в семінарії, ну дуже важко мені давалася вища математика. Ну так було важко. І треба було просто вчити, завчити, здати і забути. Якщо ви мене зараз спитаєте, я вам нічого не розкажу. Але тоді треба було таке. І тому Господь кожному дав за його спроможністю. Якщо не можу я вищої математики, значить мені не давай, я цього не зроблю.
І тоді пройшов час, і він приходить. Він приходить і питає. І от питає першого. Той каже, я приніс тих п'ять талантів, що написано тут. Пішов тут же ж п'ять талантів, той, хто отримав п'ять, пустив діло. Той, хто отримав два, пустив діло. Той, хто один, взяв, закопав. Просто взяв, закопав. І ви скажете, що він поганий? Ні. Він же ж боявся. Він боявся, що він розтратить. Талант – це двадцять шість кілограм. Мірилося золото, срібло двадцять шість кілограм. Порахуйте, двадцять шість кілограм золота сьогодні. Які це гроші? І він взяв, закопав, тому що він боявся, що прийде, все-таки прийде цей господар і буде питати. І що говорить? Що говорить Господь до нього? Першому каже, що ти молодець, увійди в радість пана твого. Той, хто два мав таланти, він знову вклав, як перший, і заробив ще два таланти. А той, хто мав один, пішов закопав. Бо побоявшись, я побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє. У відповідь його пан сказав йому, злий і лінивий раб, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба було тобі віддати мої гроші торгівцям. І тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, що має десять. Бо тому, хто має, буде дано. Тому, хто має, буде ще й дано. Більше. А нікчемного раба вкиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрежет зубів. Ну як? Ну як? Він зберіг це все, зберіг. Він же ж розумів, що прийде. Він зберіг це і віддав йому назад. Чому його кинути? Давайте подивимося на ту притчу духовними очима. Отець Небесний через Ісуса Христа зробив все для нашого життя. Скажіть, будь ласка, що ми робили в цьому житті для того, щоб ми жили так, як ми живемо? Нічого. Він створив наших батьків, Він створив наших прабатьків. Він дав їм уже умови ті, які в них є, так само, як і нам. Він дав нам можливість навіть стати православним християнином.
Він дав нам кожному свої дари, якого в кожного є, духовні дари. Ми не говоримо про матеріальне. Хоча цю притчу можна сказати про матеріальне. Які дари в тебе є, ти їх розвивай. На благість, на, на славу Божу, на благість людям. Але є ще й духовні дари. І якщо ти їх не розвиваєш на славу Божу, якщо ти їх не використовуєш для інших, а які ці дари? Що ми з вами, як православні християни, маємо розвивати? Що ми маємо робити? Давайте ми почнемо з того, який закопав талант. Значить, він, як православний християнин, не казав, що я православний християнин. Він нікому не розказував, він не був прикладом свого життя. Він не залучав інших до православ'я. Він не робив нічого для того, щоб отримати ще більший дар Духа Святого, пророцтва, зцілення. Він просто був християнином, який був ні холодний, ні гарячий. Так, як написано в Апокаліпсисі, до одної церкви Господь каже: ти не холодна і не горяча, виплюну я тебе з уст твоїх. Тобто відкину тебе, ти не потрібна нікому. Він був потрібен такий. І отут треба поміряти цю притчу до себе, бо це притча всього нашого життя. Чому? Ми стали християнами. Що ми робимо як християни для того, щоб отримувати ще більші таланти, щоб служити Богові? Що ми робимо? Просто ходимо, просто молимося. Ми все робимо тільки для себе. І це нібито правильно. Ми робимо все для себе. А інші? І тому ті, хто той отримав два таланти, і той, хто отримав п'ять талантів, він почав працювати над собою і працювати над тими, хто ще став таким самим, як він. В одному випадку два рази більше, в іншому випадку п'ять разів більше. Чому Господь говорить до нього «злий і лінивий раб», злий і лінивий раб? Ну так він же ж, вибачте мені, був охрещений, ми міряємо по сьогоднішньому. Він же ж був нібито віруючий, він же ж був нібито ходив до храму. Він же ж також робив все те, що робили кожний православний християнин. І чому Господь йому каже «злий і лінивий»?
Правильно. Тому що він нічого не робив для того, щоб бути прикладом іншим. Нічого не робив для того, щоб де можна би було допомогти іншим використати оцей дар, який дав Бог для інших. Він нічого не робив для того, щоб його <clears throat> віра була видна всім. Для того, щоб і інші сказали, от дивись, він дійсно є тим, на якого можна, якого можна взяти за приклад, на якого можна рівнятися, в якого можна повчитися, і через якого можна зрозуміти, що дійсно це православ'я є те, куди я хочу прийти і бути таким самим, як він. І тому Господь сказав, злий і лінивий. Чому злий? Тому що він, він. Сьогодні є дуже багато таких в нас православних християн. Ти хрещений? Хрещений. А далі? І ще мають дуже багато претензій до Бога. А чому Бог так зробив? А чому Бог так не робить? А чому Бог мені, я от тут, а Він мені не прийде, не згорає мій город, не, зб... не засадить його, на тому городі не зробить так, щоб все цвіло і ми збирали з дерева золоті батони. Тому що такі люди в більшості дивляться на все тільки матеріальними очима. А чому він не зробить Бог? А ти що робив і робиш, злий і лінивий раб? Ти що робиш? Нічого. Якщо ти думаєш, що ти написав «Я лікар» собі на спині, «Я лікар», но ти не лікуєш, ти не розвиваєшся, ти людям не допомагаєш, а всі люди, які приходять до тебе, вони помирають. Бо ти такий лікар, що вони всі помирають. Ти їм дасть таку таблетку, що вони завтра помруть. Потрібен комусь такий лікар? Скажіть, будь ласка. Нікому. Ця притча про наше життя, все наше життя, якими ми є і якими ми можемо бути перед Богом. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що в середу у нас першого жовтня покрова Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. В цей день у нас дві святкових літургії в шість сорок п'ять і о дев'ятій годині вранці. Слава Ісусу Христу!